Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Так писав у своїх віршах Володимир Сосюра. Так оспівували українську мову в своїх творах Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко. Та ще багато поетів та письменників, які усією душею любили українську мову та були патріотами своєї країни. І вірили, що вона стане вільною, і тоді по всіх кутках буде чути щиру, співочу українську мову. З глибини віків бере початок наша мова. Її розвиток – це тернистий шлях боротьби. Багато жорстокості пережила наша мова, мужньо витримавши знущання та заборони. І тепер вона державна мова України. Мова є ДНК нації, оскільки це генетичний код, що зберігає історію, культуру та цінності українського народу. Це символ, що відокремлює одну націю від іншої. Без мови суспільство втрачає свій потенціал та неповторність. Мова об'єднує минуле, теперішнє і майбутнє, створюючи нерозривний зв'язок між поколіннями. Українська мова – одна з наймилозвучніших та найбагатших мов у світі. Вона відома своєю красою та мелодійністю. Мова – це духовний скарб нації. Тому зараз, в нелегкий час для нашої країни, треба плекати та розвивати українську мову, адже без мови немає держави. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.